Так, після спроби розмноження лаванди у нас залишилось оцей активатор насіння. От, і ми вирішили спробувати замочити моркву Артек і щавель. Ну, не пропадать же добру. От, замочимо на 12 годин і завтра посіємо. В такий мішечок пересипаємо насіння і зануримо в цей розчин. 14 березня, і будемо вперше в цьому сезоні щось садити на городі. Посіємо сьогодні щавель, петрушку і моркву. Підготуємо грядочку. Ось покажу, як тут посходив чесничок. Цибулі ще не видно, а чесничок вже посходив. Зробимо ось так луночку. Дістаємо насіння щавлю. Так сіємо. Трішки притрушуємо насіння, не глибоко. У нас так ця луночка залишиться, нам буде для зручності поливу і розуміти, де нам чекати всходів. Написано на пів сантиметра, отак от трішки просто пригортаємо насіння. Так, щавлик посіяний. Мені ще подобається слово квасок. Ну, таким самим способом посіємо і петрушку. Гамбо, ми все вірно робимо? Так. Робимо лунку. Так, насіння з минулого року, петрушка врожайна. Сіємо. Так, петрушка написано загортати на 1,5-2 см, трішки більше землі на неї. Так, тут у нас буде морква Артек. Сіємо моркву. Так, не дуже густо, в надії, що добре зійде, щоб потім менше проривати. Загортаємо насіннячко, також десь на 1,5-2 см. Ось таким був перший вихід на город цього року. Далі буде. Чекаємо на сходи.